Спорим, ви не знаєте, з якого міста найрозумніша людина на всьому світі. Не буду довго тягнути, скажу прямо. Це Бердичів. Ця людина з Бердичева. Вільяма Сідіса називають найрозумнішою людиною на планеті через те, що в нього був найвищий IQ 250-300. Для порівняння, в Ейнштейна 160, а у звичайної людини приблизно 100. А у Миколи от приблизно десь стільки, скільки він показує. Так от, батьки Вільяма емігрували з Бердичева до Америки, в Нью-Йорк. І коли в них народився син, вирішили зробити з нього генія. Завдяки своїм геніальним батькам він почав читати газети у 18 місяців, а у 8 років вже писав книги. Ну а далі він поступив до Гарварда, правда, не з першої спроби. Він поступив туди в 11 років, а до цього йому відмовили через те, що не могли прийняти такого молодого студента. Молодого — це йому було 7 років. В Гарварді він читав лекції про чотиривимірний простір професорам, які були в 3 рази старшими за нього. Але найдивніше сталося потім. Геній, який мав стати другим Ейнштейном, чи може навіть крутіше, почав жити звичайне життя простого бухгалтера і навіть змінював роботи, коли там дізнавалися, хто він такий. Бо він по факту був тогочасною знаменитістю, як наймолодший студент Гарварду. Ну і типу просто геній, самородок, людина з найбільшим IQ. 19 років його вже заарештували за участь в якихось мітингах, і батьки настільки налякалися, що пригрозили йому, що віддадуть його в божевільний дім, якщо він щось з собою типу не зробить і не зміниться. Він змінився, правда, в гіршу сторону. Він десь там собі заникався, жив окремо від батьків, з ними не спілкувався і просто помер від тої самої хвороби, що і його тато. Помер в 46 років від внутрішньомозкового крововиливу. Виявилося так, що геній, який занадто швидко виріс, занадто швидко втомився від своєї геніальності. На кінець вам скажу, не задовбуйте своїх дітей якоюсь там геніальністю. Дайте їм нормальне дитинство. Краще заходьте на мій YouTube канал, там дуже багато цікавих і незвичних історій.